Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Про що ваш партнер думав перед відпочинком, тобто коли ми лягаємо спати. І саме про що він думав про вас, ми зараз подивимось, думав чи він про вас. Ну так, він думав про вас. Ви така яскрава, ви така бажана, ви така сексуальна, ви просто, знаєте, маленька відьмочка для нього. Ви та, яка саме, знаєте, що вам потрібно. Така амбітна, рішуча і знає собі цінність. Так, він говорить про те, що це його, знаєте, думки про вас, що з вами важко. Він думав про вас, що з вами, можливо, важко. А також він може думати про те, що вам важко нести це бремя, яке ви несете гордо піднятою головою. Можливо, спілкуватися з вами важко, але він думав про те, що він до вас має а, такі ревнощі. І а, можна, можу сказати, що він думає, що ви жінка, яка не може бути сама. І він би не хотів би вас відпускати. Також він думав про те, що він не може з вами якось проявитися як чоловік. Також він думав про те, що щось у вас зруйнувалося, і це принесло йому багато страждань і багато переживань. Він думає і не бачить, що є ще два келиха, які наповнені, і він вважає, що це все втрачено. Тому що він якось згадував ваші конфлікти, а можливо конфлікти його внутрішні, коли його демони борються саме з собою. І так, ця людина, яка є король мечів, він думав про вас, він думав про шлях з вами, але у нього багато переживань і протиріч. Тобто людина зараз холодна. І король мечів, можливо, має до вас почуття, і ми бачимо по п'ятірки кубків, що він якось, знаєте, дуже сильно переживає моменти, пов'язані з вашими непорозуміннями, з вашими конфліктами. Він не хоче вас втрачати, але зараз він відчуває себе і веде себе не зовсім відкритим, більше, знаєте, логічно настроєним, більше розумово. Він не відкривається, він не відкриває вам своїх почуттів. Чому?
Тому що або він себе сам блокує, або ситуації. Тобто, можливо, він заблокував вас, можливо, ви заблокували, і він не знає, як до вас проявитися, щоб сказати або своїм зором, або своїми очима, або своїми якимись словами, діями розповісти вам про те, що насправді він вас кохає. І насправді ці почуття, вони як знову зароджуються. Можливо, ця людина є вашим знайомим, тому що тут не показало, що ця людина є вашим партнером постійним. Таке враження і відчуття, що ви були якось знайомі, але зараз щось, можливо, буде відроджуватися. Саме про це думав ваш партнер.